Отож, я спробую зняти невеликий відеоогляд всього, про що я написала. Перед нами підробна Ельза. Я її купила за 80 гривень. Це автоматично означає, що вона не може бути оригінальною за таку ціну. Далі по пунктах коробка. Отже, тут ми бачимо логотип. Diversity Fashion. Мало би бути Disney Frozen, але, як бачимо, виробник китайський використав шрифти Діснея і просто написав інші слова. Так само зверху, наприклад, це сонечко так само трапляється на коробках оригінальних діснеївських, я дивилась, спеціально перевіряла в інтернеті. Щодо задньої частини, то тут, звичайно, немає жодних деталей. Є не дуже якісний, насправді, малюнок принцес із Frozen. Є, в принципі, ну, все чесно, тут позначки від китайського виробника і тому подібне. Далі, щодо пластику, як ви бачите, він м'який, дуже сильно прогинається і буквально можна дістати до ляльки. На відміну від багатьох китайських коробок, що теж буває, ця, в принципі, не розпадається, але можливий такий варіант, коли вона просто розклеїться в руках. Так, далі ми бачимо кріплення ляльки. Воно, значить, недосконале, це лише на талії дріт. Далі в нас внизу закріплені ноги, що тут не видно, ні руки, що для них важливо, оскільки вони шарнірні, можуть розхитуватися, ні голова, що важливо було би для зачіски, якби вона була якісна. Ну, тут нічого такого немає. Далі, от, наприклад, що ми можемо вже побачити з цієї коробки, так, якби ми були в магазині, то, наприклад, це неякісне плаття. Як ви бачите, воно пошите аби як зверху. Ну, цей блиск, він теж не відповідає оригіналу. Саме плаття, воно досить звужене, не настільки широке, як мало би бути. І оці вставочки з тканини прозорої, вони теж такі трохи, ну, сумнівної якості. І щодо волосся, то в коробці можна роздивитися, ну, камерою, напевно, мені не вдасться, але в коробці можна роздивитися, що ця лялька така собі лисувата. І також рисунок обличчя у, наприклад, в кутках очей ми можемо бачити пошкодження.
От, якось так. Зараз я розпакую ляльку і ми перейдемо до її більш детального огляду. Я вийняла її, Ельзу нашу, з коробки. Зараз ми зрозуміємо, в чому підвох, чому вона коштувала 80 гривень лише. Отже, щодо кріплення, я вже його розкрутила. Тут ззаду, бачите, примітивно, і ноги трохи закріплені. І більш нічого такого. Воно дуже легко витягається. От. І от перед нами Ельза. А взагалі, ця тканина, ну, на її платі вона і має так висіти, але вона би мала бути трохи якісніша. Хоча в цілому це плаття схоже на оригінальне, воно не найгіршої якості, але все одно ми чуємо такий пластмасовий звук. Ну, а насправді це би мала бути тканина не шовк, звичайно, але атлас якийсь хороший або що. Також тут ми бачимо в неї дуже стандартні туфлі, які бувають у багатьох китайських Барбі. І до того ж одна з них пошкоджена навіть. Далі на рахунок швів, які з'єднують пластмасові частини, тут пластмасовий лише тулуб. І, ну, можна сказати, що він досить якісно з'єднаний, ну, порівняно з іншими. Але я бачила набагато гірші в тих же Monster High з'єднання. Самі шарніри досить тугі, ну це знову ж таки за рахунок того, що це резина така, резиновий полімер. От, ну, тут плаття, воно сильно і не поправляється, як бачите, воно таке зшито так. От. Якість швів теж залишає бажати кращого, він вже порваний. А зараз ми побачимо, ага, так ще голову варто подивитися. Дивіться. От вона у нас зверху, здавалось би, нормальна, але варто придивитися. І оп, що ми бачимо? Лисину, повну лисину. До того ж, прошите волосся не по тій лінії, на якій має бути, і виглядає, що в неї якась голова неправильна. От. От ми також побачимо, що на цьому оці теж трохи, ну, не видно, попсований макіяж. Тому далі дивимось, що ж з нею не так.
А не так з нею, як я і передбачала, це її ноги. Вони просто дистрофічні. Ми бачимо, це часто буває в китайських ляльок, що верхня частина от вона нормальна ніби, а низ вони економлять і роблять просто, ну, не знаю, для вигляду. Так само тут немає жодних штампів. Ні на голові, звичайно, ну, звідки, ні на тілі. Що буває тут от Made in China, але ну, це, знаєте, на одне. От. Ну, така от у нас Ельза.